Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки. Стала білою земля, ось іде до нас зима.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день вам, люди милі, рада з вами бути нині. Малята, сьогодні я вас запрошую помандрувати. А куди помандрувати? Відгадайте. Йшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила пухнастим білим снігом. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Молодці, вірно, це зима. Тож на цьому тижні ми будемо вивчати тему «Зимонька кришталева». Погляньте ось на цю картину. Як ви гадаєте, яка пора року на ній зображена? Вірно, це зима. Сніжно-біле покривало, все довкола заховала. Так, прийшла зима, почав іти перший сніжок і прикривати все навкруги. Ось погляньте, недавно ці дерева стояли в жовтому вбранні, а зараз вони прикрилися снігом. Листячко вже давно від них отпало. А от красуня ялинка в лісі стоїть зелененька, але вона теж прикрита снігом. І кущі, шипшини та калини теж похилилися над водою під важкими сніговими покровами. Річечка теж починає вже замерзати, водичка становиться в неї твердіша і зверху покривається тонким прозорим льодком. Зима не сама прийшла, вона з собою трьох братів привела. А що ж це за брати? Зараз ми з вами дізнаємося. Три зимових брата – це три зимових місяці – грудень, січень та лютий. Перший місяць зими – грудень. Замерзає грудками земля, йдуть морози полями й лісами та шерхнуть льодами річки та озера. 22 грудня приходить зимове сонцестояння, коли буває самий найкоротший день та саме найдовша ніч. В грудні місяці діти відзначають на своє улюбленіше свято – День Святого Миколая, а місяць грудень закінчується новорічними святами. Наступний місяць – це місяць січень. Місяць січень – це перший місяць календарного року. Його назва походить від слова «сікти». Мороз у цей період січе, і люди сікли ліс, готуючи ялинки і ділянки під нові поля. Одна із давніх назв цього місяця – тріскун, бо тріщало все від січневих морозів. А ще його називали сніжень, сніговик і вважали, що якщо в цьому місяці буде багато снігу, то влітку буде дуже багато хлібу.
А наступний місяць, останній місяць зими, це місяць лютий. Таку назву йому дали, тому що в цьому місяці лютують злі морози, які сковують землю і воду, і лютують у цей час і голодні дикі звіри. Також його ще називали крутнем, тому що зачасту були віхоли, які крутили, вертіли в різні боки і носили велику завірюху. Але як би він не лютував, все рівно це останній місяць зими, і за ним прийде красуня весна.
Зимонька прийшла, срібло принесла. Взиму холодно, тому люди почали вдягатися тепліше. Погляньте, на них і теплі шапки, теплі шубки, рукавиці, валянки або чобітки. У людей з'явилося дуже багато різних справ. Малята теж не сидять без діла. Вони змайстрували годівничку для птахів і будуть їх підгодовувати зернами та крихтами хліба. Двірники теж вийшли на роботу, тому що дорожки стали слизькими. Іноді взиму буває гололедиця і ожеледиця, від якої можна послизнутися і травмуватися. Тому вони взяли пісок і посипають снігові доріжки. Також доріжки сніг розкидають і на великих дорогах, щоб легше було проїхати різному транспорту. Ось яка вона зима. Вона не лише холодна, але іще і зла. Ведуть себе тваринки в лісі. В ліс і зима – це дуже суворо. Нелегко взиму знайти корм і тваринам, які знаходяться в лісі. Зайчик, погляньте, гризе кору, білочки стрибають в пошуках шишок і знаходять там смачне корисне насіння. Вийшла на прогулянку і лисичка. Вона теж хоче чимсь смачненьким поживитися. Може, знайде зайчатинку, а може, куропаточку. Птахи, снігурі теж примостилися біля горобини, їдять смачненькі поживні ягоди. Один лише ведмідь заліг собі в барлогу і спить там аж до самої весни.
Продовжуємо далі мандрувати. Запрошую вас в мандри до загадки. Хто малюнки на вікні уночі зробив мені? Здогадалися? Вірно, це мороз. Наступна загадка. Що росте зимою вниз головою? Молодці, це бурулька. Наступна загадка. Взимку вкрили все навкруг, ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Так, це сніжинки.
І у місті, і у полі нагулялася довколі. Це завірюха. А наступна: білий, а не цукор, м'який, а не вата. Дуже легка загадка, зразу чую, відгадали. Вірно, це сніг. І остання наша загадка. До садочку нам йти близенько, але сніг розтав і знов замерз. На дорозі стало дуже слизенько. Це ожеледиця. Ось так буває взимку. Молодці, ви вірно відгадали всі загадки. Хвалю вас. Мандрувати і в наступну гру пограти. Зима – це гарно чи погано?
Зима – це гарно. А гарно чому? Гарно тому, що випав сніг, що ми вийшли на вулицю. Сніг гарно ліпиться, можна зліпити сніговика, можна зліпити башту, можна зліпити фортецю, можна просто пограти з друзями сніжки. А можна взяти санки, піти на горку, з'їхати з гори весело, а можна взяти коньки і покататись на льодяних доріжках.
Це й погано, тому що холодно, багато снігу, буває ожеледиця, бувають снігові замети, мерзнуть руки, щічки, носик, дує холодний вітер. Птахам і диким тваринам важко знайти собі корм. Сьогодні ми з вами поговорили про зиму. Тож я чекаю ваших розповідей та малюнків, яка у вас зима. До побачення!